Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми з вами будемо малювати милого котика на Хелловін у вигляді відьмочки. Лінер та маркери в мене від фірми Моро, новенькі мої. Давайте почнемо. Я просто промальовую, дивіться, ось такою лінією, ви можете просто навіть його не намічати. Починаємо ми з кола, це буде голова нашого котика, її бажано впустити трошечки вниз. Ось так ми зробили. Тепер ділимо нашу голову навпіл. У мене вже перша лінія є. Другу робимо так само. Тут у нас будуть наші очі. Я їх малюю поки що просто кружечками, потім ми промалюємо їх більш детально, щоб вони були красиві. Ну, приблизно одного розміру. А якщо нічого, щось не вийде один розмір, ви можете потім змінити. Ось так. І ось так, щоб вони не в одну сторону дивились. Ось так буде. А можна ще ось тут у мене буде ось така типу частина, це будуть просто світліший відтінок. Ми потім з вами ще подивимося. Тут у нас закінчується мордочка приблизно. Я це ось таким чином намічаю. І ось тут. Тут у мене трохи буде менше око, я потім подивлюся детальніше по розмірах. Тут у нас також іде біла частинка, у мене буде він сіренький, а тут така біла мордочка. Тепер давайте намітимо йому вушка. Вони мають бути не зовсім великими. Ну, ось так десь мордочка ось така. Кружечком так і залишаю. І готово. Тут можна, можливо, додати таких ми будемо вводити, покажу яким чином. У нас одного вушка буде не видно, взагалі можна і двох не видно буде. Зараз буду малювати з вами капелюшок відьми нашому котику. Зараз покажу, як це зробити. Для початку нам потрібно намітити частину, зараз я тут трошечки приберу лінії, щоб вам вони не заважали. Буде йти ось ця частина, мене вона трохи не влазитиме, але у вас, я надіюся, що все буде нормально. Ну, ось так, в мене вона буде трохи в краї. Але якщо ви також хочете, ви можете зробити по-іншому. І ось так робимо. Тобто вушка ми бачити не будемо. Будемо бачити лише ось цю частину капелюшка. Ось так. І тут у мене будуть гарбузики, щоб закрити його тіло. Тут буде один гарбузик, а тут буде просто такі терчати невеличкі їхні шматочки. Готово. Тепер давайте швиденько обводити. Лінер F. Ось, починаю з носика, обводжу його, ротик. Очі намагаюся зробити круглими, колами, просто звичайними. Але якщо щось не вийде, ну, з очима, то нічого страшного. Тобто ми не зациклюємося на тому, щоб у нас було прям ідеальне очі, ідеально вони правильні. Все-таки це тварини, у них очі відрізняються. Посередині лінії ми їх намітимо вже маркерами.
Гарбузики. Гарбузикам рекомендую одразу хвостики також понамічати, щоб було простіше. Роблю кривими формами, якісь тут згибаю лінії, елементи. Ось так. Взагалі можна не робити хвостики всюди, я просто маленькі якісь пододавала кривенькі і все. Готово. Відтінком. Так. Зафарбовуємо. Ну, якщо у мене передрукується, у мене такий скетчбук, що йому багато років, просто я на ньому не малювала. Але тут дуже тоненькі просто аркуші, і якщо передрукується через цей аркуш в клітинку, то мені не буде якось прикро, тому що, ну, я просто взяла для того, щоб показати вам, як можна намалювати милу листівку на Хелловін або подарувати просто якусь на день народження, чи в кого там день народження восени, просто тут малюєте тортик замість гарбузиків. У мене GG5 беру і фарбую. Ось дивіться, де розфарбовую. До речі, очі в нього я хочу зробити. Я думала спочатку коричневі, але я вирішила все-таки зробити більш якісь жовто-помаранчеві, не знаю, щось таке. Можна і зелені зробити. Але зелені вони будуть тут гарно просто компонувати з гарбузиками. Ну, тобто, тому що це протилежні відтінки, є якесь світле, і ви можете його взяти. Я просто додам в деяких місцях тіней. Перехід в помаранчевий, зараз я покажу. А там ми зробимо таким світло-коричневим. Побачите зараз все на власні очі. Готово. Тепер давайте візьмемо 92-й якийсь. Але тепер я беру вже, давайте якийсь помаранчевий. Ну, зараз я все порозмиваю, дивіться, я просто пройшлась зараз. Зараз я все порозмиваю і буде красиво. Не так, як зараз. Зараз одну хвилинку. Тепер беру знову ось цей коричневий і заходжу тепер уже на помаранчевий, просто лініями, можна крапочки якісь додати. Готово. І беру тепер світло-коричневий і роблю ось цю частину. 92-м промальовуємо тіні на капелюшку. Поруч з цими елементами, знизу, зверху. Просто трохи додаю, не сильно багато. Просто має бути якийсь об'єм, об'ємність нашого малюнку. Наприклад, тут я також зверху підтіняю просто. Тут я зафарбовую. Готово. Тут ми робимо ось таким чином. Обережно. Почну я з жовтенького, ним я зафарбовую перший ось цей центральний гарбузик. Це в мене 44-й відтінок. А ось тут у мене буде перехід, тобто зверху у мене буде жовтий. Зараз я вам покажу. Зверху жовтий, а тут беремо потім помаранчевий.
Підходжу доволі близько, як ви бачите, доволі близько. Потім беру знову жовтенький і нібито розмиваю. Ну, саме ми спочатку, як ви бачите, давайте алгоритм невеликий, який ми сьогодні малювали. І ми спочатку намітили олівчиком, потім обвели лінером, потім ми з вами заливаємо усі елементи. Я одразу додала тіней на котику, але ви могли просто залити все і ці гарбузики, а аж потім додавати тіні. Я просто не зовсім люблю чекати, поки все в мене. Одразу ожив, став живеньким. Так, краса. Тепер можна трохи тут додати, типу, шерсть його. Він у нас все-таки світленький, можна йому пододавати. І все, я б, може, тут додати можна, взагалі можна безкінечно додавати. Я тут трохи підправляю, куди мені не зовсім залізло, куди хотілося. Бачите, в мене розпливаються маркери, тому що вони свіженькі, але у вас такого може й не бути. Ось. Ось такий малюнок у нас вийшов. Я пропоную вам іще тут додати штришочки ось тут, якщо ви, звісно, хочете. І наш милий котик готовий. Ставимо підпис, дату, якщо бажаєте. І все. Я поверх ще лінером в деяких місцях наводжу елементи, яких мені не вистачає. Ось, наприклад, вушко, я б його трохи виділила б. І тут трохи моє вушко починатися має. І ось тут можна віки додати, я їх додам, все-таки хочеться мені дівчинку-відьмочку, тому я додаю віки. Ви цього можете і не робити, звісно ж. Готово. Ось така мила ілюстрація в нас вийшла. Усім дякую за перегляд цього невеличкого туторіалу. У нас вийшла така, ну, атмосферний малюночок. На фон можете додати, чого бажаєте. Мені здається, що буде вже занадто. І всім дякую, до зустрічі!